Всім привіт! Мене звати Люда Тупчієнко, я вас вітаю на сьогоднішньому занятті. Сьогоднішнє заняття присвячене всьому тілу. Ми працюємо з усім тілом з акцентом на грудний відділ, і практика буде коротенькою. Отже, ми почнемо з сидячого положення, положення сидячи, прикриваємо очі, витягуємось за маківкою вгору, рівне положення спини. І зробіть декілька глибоких циклів дихання крізь ніс, з видихом розслабляючи м'язи обличчя. Долоні у вас лишаються на колінах. І ми починаємо рух грудним відділом. З вдихом ми лопатки з'єднуємо, грудний відділ виштовхуємо вперед, горло вперед. І видих, округляємось. Вдих, вперед розкрились. І видих. І ще раз вдих. І видих. Трошки затримались, руками взялись за коліна і потягнули лопатки якомога більше в сторони. Дуже добре. Вирівнюємо положення спини. З вдихом ми витягуємось долонями вгору. Видих, долоні схрещуємо, зап'ястя схрещуємо, плечі вниз. Тут вдих. І з видихом я долоні штовхаю вперед, округляю спині, провертаю долоні до себе. Вдих, знову розкриваємось в грудному відділі, потягнулись і змінили положення рук. І видих, округлились. Сповільнюємо дихання. В динаміці продовжуємо вдих, витягуємось. Видих. І ще три, вдих. Видих. Два, вдих. Розкриваємось, лопатки з'єднуємо. Видих. І ще раз вдих. І видих. Дуже добре. Вдих, ми розводимо руки в сторони. І видих, руки за спиною в замок. Витягуємо, штовхаємо замок з рук від себе. Глибоко дихаємо, грудний відділ вперед. Зробили ще два глибоких цикли дихання. Шию не стискаємо. Тут вдих. І видих, відпустили замок з рук. І звідси, по можливості, ми перекочуємось долоні на килимок перед собою, перекотились на коліна. Дуже добре. Пальці ніг ставимо на килимок, долоні під плечима. І виконуємо декілька разів кішку в динаміці. Вдих, ми прогинаємось, погляд вгору або перед собою. І видих, округлились. І ще два рази вдих. Видих.
І ще раз вдих. І видих. Дуже добре. І тепер вдих. Ми так само прогинаємось, пальці ніг на килимку. І з видихом ми таз виштовхуємо вгору, а живіт вкладаємо на стегна. Коліна у нас зігнуті, зверніть увагу, ступні на ширині тазу. Вдих, ми знову опускаємо коліно на килимок, прогнулись. І видих, таз вгору. І ще три, вдих. З видихом, коли таз виштовхуємо вгору, плечі назовні, не стискаємо шию. І ще раз вдих. І видих. Глибокий вдих в простір між лопаток, дихаємо в ребра, плечі назовні і вагу штовхаємо в ноги. Тут вдих. І видих, опустили коліна на килимок, таз вклали на п'яти. По можливості пальці ніг лишайте на килимку, якщо вам складно, опускайтесь на підйоми в процесі. Отже, наступний рух, який ми будемо робити, ми будемо робити від передньої поверхні стегна. Ми підіймаємо себе стегнами, лікті згинаємо. Вдих, я виштовхую таз вперед, лікті розвожу в сторони, лопатки з'єдную, лікті трошки вниз. Видих, опускаємось і тильні сторони долони з'єднуємо. В динаміці вдих, підіймаємось. Видих. Три, вдих. Видих. Два, вдих. Максимально лопатки з'єднуємо. Видих, лопатки в сторони. І ще раз вдих. І видих. Лишаємо таз на п'ятах, вдих, знову розводимо руки в сторони. І видих, руки за спиною в замок. Потягнулись, три глибоких цикли дихання. Не намагайтесь підняти замок вище, якщо у вас при цьому округляється спина, грудний відділ, краще витягуйтесь грудним відділом вгору. Тут вдих. І видих, відпускаємо замок з рук і ставимо долоні на килимок під плечима. Зараз у нас ліва нога буде активна. Ми виштовхуємо ліву ногу назад. Тут робимо вдих. І з видихом згинаємо ліву ногу в коліні, ліве коліно до лівого плеча. Вдих, ліва нога назад, живіт зібраний. І видих до плеча. І ще три вдих, видих, два вдих, видих. Лопатки в сторони, не провалюйтесь в плечах. І ще раз вдих і видих. Дуже добре. Тепер вдих. Нога зігнута в коліні, йде назад, прогинаємось, п'яту штовхаємо до стелі. Видих, носочок від себе, коліно до обличчя. Плечі назад, в динаміці вдих.
Видих. І ще два. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Дуже добре. Вдих, ліва нога рівна йде назад. І видих, ліва, ліва <laughs> рівна нога до лівого плеча. І опустили ліву ступню на килимок. Ліва ступня, так, проїдусь трошки. Ліва ступня на одній лінії з правим коліном. Долоні поставили під плечі. І виконуємо в динаміці. Вдих, ми підіймаємо ліву руку вгору, правою рукою відштовхнулися. Видих вниз. Вдих, права рука вгору. Видих. В динаміці продовжуємо вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще два. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Дуже добре. Вдих, ліва нога рівна йде назад. Поставили лівий носочок на килимок. З вдихом праву руку ми підіймаємо вгору. І з видихом права рука йде ліворуч. Опускаємо праву щоку на килимок, таз закритий, лівою рукою відштовхуємось і погляд вгору через ліве плече. Слідкуйте, щоб у вас таз не розкривався. П'ята лівої ноги чітко дивиться назад. Угу. І ще трошки. Дуже добре, обережно підіймаємось. Вдих, ми виштовхуємо праву руку вгору. І видих, опустили праву руку на килимок і ліву ногу до себе підтягнули. І звідси штовхнули таз до п'ят, потягнулися, витягнули плечі. Послідкували зараз за різницею права, ліва нога, праве, ліве плече. Угу, дуже добре. І знову повертаємось на долоні і коліна. Повторюємо все те саме на іншу сторону. Піднімаємо праву руку, праву ногу, точніше. <laughs> Вирівняли праву ногу в коліні. Тут робимо вдих. І видих праве коліно до правого плеча. Вдих, права нога назад. І видих до плеча. Слідкуйте за животом. Зверніть увагу, я не розслабляю поперек, я могла б так от зробити, але я вирівнююсь, так? Видих. І ще два. Вдих. Видих. І ще раз вдих, лопатки в сторони. І видих. Угу. Добре, тепер вдих, права нога зігнута в коліні йде назад і вгору, прогнулись, п'яту штовхаємо до стелі. Видих, носочок від себе, коліно до обличчя. Вдих, права нога назад і вгору. І видих.
І ще два. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Дуже добре. Вдих, права нога рівна йде назад. І видих, права нога рівна до правого плеча. І опустили праву ступню на килимок. Долоні під плечима і виконуємо в динаміці. Вдих, права рука вгору, розкрились. Видих вниз. Вдих, ліва вгору. Видих. Вдих, праву ступню притискайте до килимка. Видих. Вдих, праве плече штовхайте вниз, ліве назад. Видих. І ще два. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Дуже добре. Вдих, права нога рівна йде назад. Видих, вирівняли положення. Вдих, ліва рука вгору. І видих, ліва рука йде праворуч. Опускаємо ліву щоку на килимок. Таз закриваємо. Вам зараз захочеться праве стегно штовхнути вгору. Штовхайте його навпаки вниз. Правою рукою відштовхуйтесь і глибоко дихаємо. Угу. Обережно повертаємось. Вдих, ми виштовхуємо ліву руку вгору. І видих, опустили ліву руку на килимок, підтягнули праве коліно до себе, штовхнули таз до п'яти і довитягнулись. Руками вперед, таз назад. Тут вдих, з видихом опустили пальці ніг на килимок, опустились на підйоми. Вдих і з видихом руками рухаємось ліворуч по килимку, таз лишаючи на місці. І праву руку я вкладаю поверх лівої долоні. Рухаємось максимально ліворуч, витягуючи правий бік тіла. Глибоко дихаємо. Дуже добре, обережно повертаємось в центр, потягнулися. Послідкували за різницею між правим і лівою стороною тіла. І з наступним видихом рухаємось праворуч. Потягнулись і ліву руку вклали поверх правої.
Таз лишається на місці, таз штовхаємо до п'ят. І з наступним видихом повертаємось в центр. Знову потягнулись руками вперед. Звідси обережно піднялись, сіли на п'яти, розвели руки в сторони, руки за спиною в замок. І прикрили очі, глибоко дихаємо. Розширяємось в грудному відділі, витягуємо замочком з рук більше назад, грудний відділ більше вперед. І зосередьте вашу увагу на диханні в грудному відділі. П'ять глибоких циклів дихання. Обличчя розслаблене, задня поверхня шиї витягнута. І з наступним видихом відпускаємо замок з рук, долоні вкладаємо на коліна. Очі не відкриваємо, ще декілька циклів дихання. Відслідковуємо свій стан. Відслідковуємо будь-які зміни, які відбулись або не відбулись після практики. Подумки подякуйте собі за цю практику, за те, що ви виділили час для себе, для свого тіла, для свого емоційного стану. Дякую вам. Дякую вам. Гарного вам дня. Сподіваюся, що вам сподобалось.